Вітаміни ще довго не дешевшатимуть. Вчасно посіяти овочі і висадити розсаду заважає негода, а саме польовий урожай і збиває ціни. Тому дешевих ґрунтових помідорчиків, огірочків цьогоріч українці скуштують не в червні, а на два-три тижні пізніше.
Скоріше всього, що весни як такої в нас не буде, і для того, щоб ми змогли справитися з усіма посадками-висадками, буде, скоріше всього, що два тижні. Якщо ми встигнемо, справимося, тоді очевидно, що якихось стрибків цінових не буде. Якщо ні, то очевидно, що цінові стрибки будуть.
Все ж дефіциту на ринку не буде. Полиці магазинів і базарів завалять тепличними овочами, але фермери можуть користатися ситуацією і потримати ціни довше.
Врожай буде збиратися пізніше, тобто, якщо в попередні роки вже в червні десь ця рання продукція масово виходила на ринок і знижувалися ціни, то очевидно, що в цьому році щонайменше перша половина червня це ще буде більшою мірою теплична продукція. Відповідно, цей період порівняно високих цін спричинений виробництвом тепличної продукції.
Вже зараз через снігові замети підвищили розцінки на вітамінну продукцію на десять-двадцять відсотків. Аби не здіймати овочевої паніки, в уряді пропонують організувати ярмарки. Мовляв, городину там продаватимуть дешевше.